One, two, three. Three. Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Блін, попередній ролик з Паскою, де ми їли, відео перервалося кінцівка, того що сране оновлення вибив цей дебільний телефон Samsung. Коротше, та, Realme таку херню не вибивав. Ну і коротше, пробуємо, що тут буде. Надіюся, зараз уже не виб'є. Якщо знову виб'є, пішли ви всі в сраку, я монтувати не збираюся. Я вам що? Я вам хто? Монтажер? Я вам не монтажер, я вам реагувальник на їду. Та. Коротше, реагуємо зараз на KitKat. Купив KitKat, епічні призи. Ну, це акція, це вже пройшло, бо я подивився, акція діє до того, блін, де то є. Во, по-перше, лютого 23 до 1 квітня. Ха-ха-ха, з 1 квітня розсмішили. Ну, гарно пожартували. Коротше, добре, це нас не стосується, поїхали до заставки. Деніс Дружній реагує, Деніс Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на KitKat вафлі в молочному шоколаді містить рослинні жири у доповненні до какао-масла. Коротше, KitKat вафлі у молочному шоколаді, ладі, ладі. Напишіть в коментарях, що це за фільм. Rings of Power, Prime Video, щось можна виграти, та? Це я не розумію. Напевно, треба відкривати і дивитися, що там всередині. Поїхали. Надіюся, вже цей раз мій телефон... А, це не мій телефон, не всреться, та? Поїхали. Поїхали відкривати. Так, поїхали. Там ще матюків догнав. Коротше, поїхали. Так, якийсь Prime Video, якийсь фільм. Що за фільм, не знаю. Зараз ми маємо... Вау, KitKat. Хештег MyBreak. MyBreak, типа мій сніданок чи що, та? My break, мій ланч. Типа мій ланч, та? Я не зрозумів, що це за фільм. Типа, як взяти участь. Ну, коротше, Prime Video. Коротше, фільм Rings of Power. Не знаю такого фільму. Добре, давайте подивимося. Обзор на вафлю. Так, вафля ось така, бачите? Отако краще. Пише KitKat, My Break, KitKat, My Break. Одне, давайте My Break лишимо на YouTube Short. Поїхали їсти. Ми ще маємо з'їсти з вами на YouTube Short, напевно, сьогодні, щоб зіпсується ті палички. Добре, вафлі в молочному шоколаді. Let's go. Угу. Вафлі. Я дивився, чи ми не реагували з вами KitKat, не реагували. Тільки з Дід Морозом. Ото, що ми їли з вами у грудні, Дід Мороз KitKat, пам'ятаєте, от і більше не їли там. Дивно, мені здавалося, ми їли, не їли. Студія Ютуба сказала, що не реагувала. Ну окей. Довіряю тобі, студія Ютуб.
Це відео буде коротке. Ну і слава Богу. Треба зараз пластівці їсти. Це відео дійсно буде коротке. Останній кіткат. Давайте. Весь час ломаю, весь час ломиться. Ну, давайте акуратно. Ну, може, зараз не відломиться. Нормально. Так. Знаєте, розумієте, чогось у цьому придурочному телефоні постійно вибиває то сране оновлення. Оновіть телефон. Краще буде працювати, краще ти, тири-пири, не знаю, що там означає. Я був оновив купа разів і все одно воно далі вибиває оновлення. Та пішли ви до сраки, дебіли. Так, молочний шоколад спочатку. От самому шоколаду хочу 10 поставити, ну. Дай пробуємо. Десятки не буде, 9. 9 балів шоколад. Тепер вафлі. Так. Вафлі. Де то є? О, вафлі. Вафлі 8. А загально? А загально я поставлю 9 балів. Кіткат отримує 9 балів. Це на YouTube Short. Ну, давайте відкусимо, бо не завжди YouTube Short набирає перегляди. Ну і це теж не набирає, але все рівно. Оце на YouTube Short. Код. А, то, що вони писали, реєструй код. Хто думав, що нема кода, він тут є, бачите? Я боявся, що відео знов не знімається, ось він. Значить, нас не намахали, це добре. Все, на YouTube Short. З вами був Денис Дружній. Хоч це відео було від початку до кінця, без обрізки, без монтажу, не знаю, хз. З вами був Деніс Френдлі. Коментарі, лайк, підписка. Лайк не може списатися, тому коментарі, підписка. Давайте 17 тисяч підписників. Ну та й все, пока. Бувайте.